Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Microsoft додали інтеграцію GeForce Now, і тепер ви можете обрати грати в хмарі від Xbox чи Nvidia.
Ти маєш зробити вибір.
А ще компанія Вікна розігрує тематичного дедпулівського Xbox з дуже специфічним геймпадом. Українці, на жаль, виграти цього шедевра не можуть.
Ну, Стене, як колись казав мій батько, якщо вже кудись зазирнув, готуйся побачити сідниці.
Анонсовано нову «Орки мають вмерти» з підзаголовком «Смертельна пастка». Реліз запланували на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року і пообіцяли додати українську локалізацію на старті.
Респект і уважуха.
GSC разом із Нон-стопом випустили ще одного лімітованого сталкерського енергетика. Подейкують, цей буде із смаком манго та груші. Попередній, нагадаю, був кавуневий.
Магазин кавунів «База», вулиця Раїси Кириченко, сто десять. Давайте пройдемо до середини. Проходьте, проходьте. Наші кавуни вищої якості. Подивіться на цей сочний кавунчик, його колір. Приходьте до нас, ми на вас чекаємо.
No Man's Sky отримала велике оновлення з новими планетами, фізикою води та космічних кораблів, і ще багато іншого.
Про це можна робити окреме відео, яке подивляться три з половиною людини.
Ворнери закрили мобільний підрозділ NetherRealm. Саме вони робили ем ка та Injustice на телефони.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Незери показали трошечки нововведень ем ка один на своєму комбаткасті. Все негідники не показували, бо ще щось треба привезти і на Ево, і на Комік-Кон в Сан-Дієго. З того, що було помітно, це бафи Скорпіона та Саб-Зіро, а також камео Скорпіона, яке тепер дає буст до демеджу, підпалюючи вас.
Загасити вогонь повністю, кажуть у Надвірнянській міській раді, дуже важко.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.